При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Іван навпомацки рухається коридором. У кімнаті він залишив телефон, а без нього досі складно уявити повсякденне життя.
Часы, двенадцать часов. Часы, док, папка социальные сети, девять приложений.
Його історія яскраво ілюструє, яка ціна війни. Коли почалась повномасштабна агресія Росії, Івану було лише двадцять один. У двадцять п'яту бригаду Д Ш В його взяли водієм, але хлопець мріяв про штурмовий підрозділ.
Я себе за це гриз, що моїх вже побратимів нема, а я сидю тут та сижусь.
У бою з окупантами штурмовик Іван зазнає важкого поранення.
Касетний боєприпас упав прямо мені на ногу.
Під час лікування познайомиться із майбутньою дружиною.
Я працювала в лікарні в місті Кременчук в гнойно-септичній хірургії. Я прийшла і зайшла в палату сказати добрий ранок.
Не мені, а повністю всій палаті, нас там четверо було. І все, той добрий ранок став. Тепер кожен ранок добрий ранок.
Зрештою, освідчення коханій, звільнення зі служби за станом здоров'я. Але у перший день цивільного життя біля батьківського дому у Марганці станеться найстрашніше.
З окупованого Енергодара був обстріл, на той час вже літали мавіки, скиди. І скид, скид гранати, я просто перед собою побачив гранату, попитався її відкинути, дружина стояла ззаді мене.
Я відкриваю очі темно, дуже все больно, в ушах пищить, дзвенить. Починаю кричати, підповзла до нього, зрозуміла, що руки немає.
Як і немає очей та розірвана трахея, подружжя лежало у різних реанімаціях. Тетяна кожного дня писала коханому смс у надії, що він, вийшовши з коми, їх прочитає.
І одного разу мені сказали, що, скоріш за все, бачити не буде.
Я написав «Покинь мене», тому що я прекрасно розумів, що я вже буду тягарем для неї, для молодої красивої дівчини, я буду просто тягарем.
Почала злитись, сказала, ще раз таке почую. Ми ще молоді, у нас ще все попереду, і ми привикнемо, і все буде нормально.
Відтоді Тетяна стала його очима, а він її надійною підтримкою. Вони одружились, почали пристосовуватись до нових реалій життя.
Оп, я знаю, що тут шкафчик. Шкафчик отут з правої сторони постійно на своєму місці стоїть чашечка. І до чайничка зараз чайочок.
Пригощаючи нас чаєм, Іван розповідає, як вчиться пересуватись із тростиною, що без проблем уже миє підлогу, нарізає салати і користується різними пристроями.
Будь ласка. Потім я беру собі. А завдяки такой измерителя жидкости звукового я можу чітко налити, скільки мені надо води.
А нещодавно Івану запропонували роботу – стати мотиватором для військових, які отримали схожі поранення.
Очолюю благодійну організацію я разом із своєю дружиною Валерією, яка є менеджеркою з проєктної діяльності. Наш технічний асистент та водій – це мій батько. І ось так це була сімейна справа.
Що переросла у справу життя. Владислав Єщенко втратив зір під час розмінування. Як тільки оговтався, заснував благодійний фонд «Побачимо перемогу». За його власним підрахунком, із початку повномасштабного вторгнення людей, які внаслідок мінно-вибухової травми повністю або частково втратили зір, понад три тисячі. І щодня їх більшає, тож вкрай важливо їх підтримувати.
У нас на початку людина, якій ще можна спасти зір. Закупка рогівок. Це е, кератобіоімпланти, які надають змогу якимось чином відновити зір.
Лише за останній рік силами благодійного фонду вдалося забезпечити штучними очима понад сотню поранених. Більше двохсот п'ятдесяти людей змогли пройти безкоштовну реабілітацію. Майже тридцять воїнів забезпечили рогівками. І усе це лише завдяки збору донатів. Роботи стало так багато, що Владислав із дружиною вирішили працевлаштувати двох незрячих ветеранів та їхніх дружин.
Я спочатку також відмовився від реабілітації, але там десь через місяць, напевно, погодився. Бо зрозумів, що крім мене, ну, мною займатися ніхто не буде.
Пригадує ветеран та боєць сімдесят другої бригади Іван Сорока. Його обличчя, як і тіло, посікло під час артобстрілу на Донеччині.
Зір я відразу втратив, вже нічого не бачив. Думав, що помираю, але через хвилинку зрозумів, що ну, потрібно ж щось робити, тому що, як то кажуть, Богу душу ще не віддав.
Іван обережно тримає на руках свого восьмимісячного сина. Уже незрячим він одружився і став батьком, тож точно знає, що для когось буде прикладом не опускати рук. Одне із завдань наших героїв – працювати із пораненими під час реабілітації, адже ніхто ніколи не зрозуміє краще, що таке в одну мить опинитись у темряві, ніж ті, хто уже втратив зір. А поки робота лише набирає обертів, вони працюють всіма силами і шукають донати.
Зараз це створення контенту, який допоможе збирати на рогівки і на реабілітації, тому що фінанси потрібні постійно. Також з'являються ж хлопці, кому потрібні тростини або якісь речі, щоб в побуті поліпшувати їм життя. На все все потрібні гроші.
У планах благодійного фонду залучити ще більше партнерів серед бізнесу та міжнародних організацій, але найзаповітніше – привести в Україну технології, які дозволять стовідсотково незрячим побачити. Владислав та його команда готові тестувати новітні технології, адже це те, що дає надію покращити життя тисячам їх побратимів. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.